16 листопада в культурно-дозвіллевому комплексі села Балашівка проводився освітянський форум «Роль батьківської громадськості у формуванні нової України». Знаменно, що це віддалене поліське село стало своєрідним Давосом на теренах області, адже Балашівку щороку відвідує безліч делегацій із ознайомчими візитами. Інфраструктура села, не дивлячись на віддаленість, унікальна. Об'єкти, подібні Балашівському КДК, можуть приймати в своїй актовій залі різного роду конференції чи круглі столи, а про сам форум ми розкажемо в сюжеті. Захід ініційовано управлінням освіти, молоді та спорту Березнівської райдержадміністрації. На нього завітали заступник голови Березнівської райдержадміністрації Анатолій Гудько, голова Березнівської районної ради Леонід Каменчук, представники освітянських кіл Березнівщини, члени учнівського самоврядування навчальних закладів, актив батьківських комітетів, а також представники місцевого самоврядування. Начальник управління освіти, молоді та спорту Березнівської райдержадміністрації Наталія Бойчук відкрила захід, звернувшись до присутніх із такими словами.
Вважаємо, що виникла така нагода зібратися всім нам разом в одному залі, щоб обговорити актуальні питання навчання і виховання наших дітей із залученням всіх сторін, і педагогічних працівників, органів місцевого самоврядування, батьківська громадськість, тому що ми всі разом, ми є партнерами і реалізуємо спільну державну політику в галузі освіти. Тому що навчання і виховання підростаючого покоління – це є не тільки обов'язком школи, а це і величезний обов'язок батьків, громадськості і органів влади.
Заступник голови райдержадміністрації Анатолій Гудько в своїй промові закцентував увагу присутніх на ролі освіти в формуванні молодого покоління як основи суспільства держави Україна.
Щастя і успіх наших дітей прямо пропорційно залежить від докладених нами, батьками, зусиль у їх вихованні і духовному наповненні. Адже саме в сім'ї діти привчаються до побуту, праці, традицій, звичаїв. Саме тут засвоюються такі загальнолюдські поняття, як добро і зло, правда і кривда, корисне і шкідливе, тобто їх морально-етичні принципи, на яких споконвіку ґрунтується педагогічний досвід.
Інспектор ювенальної превенції Березнівського відділення Сарненського відділу Головного управління Нацполіції в Рівненській області Валерій Цапук говорив про статистику злочинності серед неповнолітніх.
Почати з того практики. З початку року Березнівським відділенням поліції було притягнуто ряд неповнолітніх, а також їх батьків до адміністративної відповідальності. Так, за статтею 184, це неналежне виконання батьківських обов'язків, було притягнуто 35 батьків. Ну, такі випадки, наприклад, складалися протоколи, притягувались батьки за неналежне виконання батьківських обов'язків, коли, наприклад, діти не відвідували систематично заняття без поважних причин, а також Були випадки, коли виїжджала слідчо-оперативна група або було відпрацювання спільно з службою у справах дітей, або соціальною службою, або працівники поліції відпрацьовували відповідний населений пункт. І були випадки, коли діти виявлялися, ну, працівниками поліції після 22 години, після 23 години у громадських місцях. Ну, ви знаєте всі, громадське місце – це вулиці, парки, розважальні заклади і так далі. Без супроводу батьків або осіб, які їх замінять. В тому випадку ми встановлювали місце, ну, перебування батьків цих дітей, запрошували педагогів, відповідно приймали пояснення і притягували до адміністративної відповідальності.
Виступала перед присутніми в залі голова батьківського комітету Зірненської загальноосвітньої школи Тетяна Луцик. Зокрема, наголошувала на проблемі з забезпеченням учнів безкоштовними підручниками від держави.
Які ж проблеми сьогодні турбують батьків? Це в першу чергу непослідовність влади у прийнятті рішень щодо функціонування освітніх закладів. Відмінено харчування учнів навіть перших-четвертих класів. Натомість залишено харчування пільгових категорій дітей. Але скажіть, будь ласка, хто продумав, як на місцевому рівні організувати це харчування? Це привело тільки до соціальної напруги між батьками та адміністрацією школи, частими скаргами батьків. Аналогічна ситуація з безкоштовним забезпеченням підручниками учнів 4, 7 та 8 класів. Вже другий рік це питання ніяк держава не може вирішити. Ввівши навчальний план вивчення інформатики в початкових класах, ніхто не задумався, на чому вчити дітей. Адже комп'ютерного класу для учнів початкових класів немає і, напевно, не скоро буде. Зате декларуємо інформаційну грамотність наших випускників. Турбує нас, батьків, постійне зниження рівня здоров'я наших дітей. Самі уроки фізкультури в розкладі не вирішать цієї проблеми. Знову постає питання, де займатися початковим класам, коли спортивний зал заледве задовольняє потреби середньої та старшої школи.
Презентацію свого навчального закладу в слайд-шоу провела директор Полянської загальноосвітньої школи Марія Огороднік. Новацією закладу є батьківський клуб «Діалог».
Моя мова буде про співпрацю нашого закладу із батьківською громадськістю. Школа 21 століття, якою вона має бути? Саме, напевно, відповідь на це питання ми знайдемо у Державній національній програмі «Освіта України 21 століття», де зазначено, що це покладені в ній такі чинники, як принципи сім'ї, єдності сім'ї і школи, наступності і спадковості поколінь і родинного виховання та освіти. Тому саме педагогічний колектив нашої школи Особливу увагу приділяє роботі і співпраці сім'ї та школи в питаннях розвитку, виховання і навчання наших дітей. При організації роботи ми користуємося нормативними документами, які ви бачите ось на екрані виставлені, я не буду вам їх зачитувати, щоб не затримувати часу. Напевно, таких нормативних документів дотримуються в кожній школі. Також всім відомо, що завдання школи, зокрема і нашої школи, якомога більше залучити батьків до загального виховного процесу, використовуючи різні форми і методи роботи.
Голова Малинської сільської ради Анатолій Дімітров виступав не лише як член президії на форумі від імені представників місцевого самоврядування, а, як він виразився сам, як батько дітей шкільного і дошкільного віку.
Ну, насамперед хочу сказати, що я тут в двох амплуа, і як сільський голова, і як батько, діти якого перебувають сьогодні і в середній освіті, навчаються в школах, і навчаються в дитячих садочках. Так що ця проблема і це питання співпраці мені дуже близьке. Ну, що таке орган виконавчої влади, виконавчий комітет? Це орган, створений державою, який має певні свої повноваження, певні делеговані повноваження, сьогодні звучало на рахунок делегованих повноважень. І він виконує свої функції згідно законодавства. Там такі ж самі живі люди є учасниками цього виконавчого комітету, депутати сільської ради, ті самі живі люди, діти, які ходять в навчальні заклади, навчаються. Тобто, що школа, що дитячий садочок, що орган місцевого самоврядування – це все як велика родина.
Учнівське самоврядування – важливий фактор у вихованні свідомого, а головне демократичного суспільства, що довела своїм амбітним виступом президент учнівського самоврядування Моквинського НВК Катерина Цимбалюк.
Учнівське самоврядування, я можу сказати, це нелегка і водночас цікава справа. Саме вона дає учням змогу відчути себе справжніми володарями школи. І разом з тим зрозуміти, наскільки це важливо вміти організовувати роботу, брати на себе відповідальність та приймати рішення. Уже багато років в нашому навчальному закладі діє учнівський парламент. Шлях становлення творчо працюючої команди був непростим, бо вміння працювати самостійно і відповідати за певну ділянку роботи приходить не відразу. Воно потребує великого зусилля, наставників і особливо великого бажання тих, хто прагне щось Змінити або вдосконалити.
Спорт – надважливий чинник у вихованні здорової нації. Про це говорив присутнім з трибуни начальник відділу молоді та спорту Березнівського управління освіти Василь Ящук.
У нас район і спортивна база є чи не найкращою в області. На жаль, інші райони прискорили темпи вкладання матеріально-технічної бази в свої спортивні споруди, і ми частково поступаємося. Сподіваюся, що цю ситуацію ми спільно із владою виправимо і в майбутньому порадуємо і батьків, і нашу громаду своїми перемогами і здобутками.
Підсумки в засіданні підвів голова Березнівської районної ради Леонід Каменчук.
Було багато виступів, правильні виступи, хороші виступи. Правда, деякі виступи звучали як звіт по роботі, деякі не торкалися теми ролі батьків. Все-таки я думаю, що більше уваги треба акцентувати у повістці денній, раз стоїть роль батьківської громадськості, значить, в цьому плані треба більше говорити на цю тему. Ще раз кажу, що виступи правильні, розуміння правильне. Тільки чому так тривожно від тої ситуації, яка складається на сьогоднішній день у освітній системі. Тут воно, по суті, ця тривога і прозвучала про те, що особливо в старших класах діти не ходять уже в школу із-за того, що то на бурштині, то на пилорамах, то ще десь. Чому у учнів уже, тому що з такою трактовкою я зустрівся вже років, мабуть, 10 назад, але це було у вищих учбових закладах, де вже студенти, це тоді були, мабуть, більше як 10 років, це тоді, коли розпочиналася ця комерційна торгівля, особливо на ринках. І от уже у студентів звучала така думка: а для чого мені вчитися, коли мій товариш, той же самий студент, за день роботи на ринку заробляє більше, може за тиждень чи за місяць, ніж я буду заробляти, вийшовши після вищого учбового закладу, працюючи якимсь там інженером. Сьогодні вже така думка, от сьогодні прозвучало в виступах, вже звучить в учнях середніх шкіл. Це дуже тривожний симптом.
В кінцевому етапі засідання присутніми було прийнято резолюцію про більш тісну співпрацю в подібному форматі задля більш ефективної роботи в освітянській царині Березнівського району. Богдан Гуменний, Володимир Тарасюк, телерадіокомпанія «Березне».